Мені дуже приємно, що є нагода сьогодні в рамках свого робочого візиту до СумДУ завітати на ваше свято і на ваш захід. Дуже вам дякую, що запросили. І знаєте, Юрій каже, у вас будуть вибори студентського мера. І знаєте, я що подумав, а вони співпадають із виборами мера Сумського міста Суми. І це, мабуть, не випадково. Депутатом я є вже 4 роки, да? От. Але я не відчував того, що можу зробити, коли ми були в опозиції. Ну, дуже було, ви знаєте, складно. От ми боролися, боролися. Я розумію, що не хочу казати, що це є сьогодні перемога, бо до перемоги нам ще з вами треба змінити весь лад в країні і змінити разом тільки з вами. І ми почали робити перші кроки. З чого ми почали, як ми почали формувати нашу команду? Ми змінили весь виконком і запросили до виконкому молодих людей, які мають сьогодні такі думки, що, може, я б, може, і не подумав про це, але такі живі, свіжі думки. Треба нам разом робити перші ці кроки, щоб вони були такими, знаєте, мощними, такими гарними і такими, щоб ми разом раділи за те, що ми робимо.
Нове столичі тебе не лякає, то ким у грудях вогонь, що палає, вітер змін вітрила наші здіймає, нова генерація шлях починає будувати, розквітати, кохати за руку тримати життя, відчувати жовто-блакитні серця дарує тільки вона, одна єдина на світі країна моя, і не зламати нашу волю ніколи. Ми вільні в полі, і це наша доля. Oh, yeah, oh, yeah, республіка, yeah, oh, yeah, oh, yeah, це разом подолаємо все. Oh, yeah, oh, yeah, республіка, yeah, oh, yeah.